Останній робочий день тижня ви дивитесь Стрийські новини. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю! Учора, п'ятнадцятого квітня, у Стрийському районі в селі Станків водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість зіткнувся з автівками «Газель» та «Мерседес Спрінтер». Про це ЗІК повідомили у відділі зв'язків з громадськістю Головного управління ем ве ес України у Львівській області. У результаті Де Те Пе двадцятидев'ятирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість загинув на місці події, а пасажир з тілесними ушкодженнями госпіталізований в лікарню. Президент України Віктор Янукович має намір зустрітися з львівськими журналістами, які зазнали нападу осіб, котрі назвали себе міліціонерами. Як повідомила заступник голови адміністрації президента Ганна Герман, зустріч з постраждалими журналістами Янукович проведе в рамках свого візиту до Львова найближчим часом. Крім того, глава держави доручив комісії у складі громадської гуманітарної ради з'ясувати і перевірити факти побиття журналістів. Нагадаємо, тринадцятого квітня у селі Солонка Львівської області колектив газети «Експрес» перекрив рух транспорту на трасі Київ-Чоп. У газеті повідомили, що дванадцятого квітня у квартиру їхнього директора увірвалися двоє людей у цивільному, які представилися міліціонерами з Городка. Правоохоронці змусили його вийти з квартири. Після цього міліціонери побили журналістів, в тому числі і головного редактора газети, які приїхали до слідчого відділення міліції, щоб з'ясувати причину затримання. Старовинний Львів запрошує. У неділю тут проводитимуть реставрацію історичних вікон за підтримки українсько-німецького проекту «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста Львова». Тренінг відбудеться вісімнадцятого квітня у Міжнародний день пам'яток історії та культури. За словами організаторів, історичні вікна є важливим елементом загального вигляду будинку та враження, яке складається від нього. Для того, щоб старі вікна відповідали сучасним вимогам, не завжди потрібно замінювати їх на нові. Під час тренінгу з реставрації вікон можна буде побачити, як старі дерев'яні вікна після ремонту знову можуть виконувати свої функції і настільки важливим є їхнє збереження. Також можна буде більше дізнатися про засоби тепло- та шумоізоляції при реставрації, повідомили в прес-службі Львівської міськради. У Народному домі знову лунала співана поезія. Цього разу творчість свою та багатьох українських поетів представляла Лілія Кобільник. Співачка приїхала з Дрогобича, там жінка працює викладачем місцевого педагогічного університету, є кандидатом психології, однак знають і люблять її за незрівнянне виконання віршів Ліни Костенко. Милувалися співаною поезією і наші журналісти.
Дві години прекрасної музики Лілії Кобільник на слова Ліни Костенко проминули, наче одна мить. Слухачі не відводили поглядів від жінки. Майстерно тримаючи в руках гітару, вона заворожувала легкою по-весняному теплою музикою кожного присутнього. А від її співу, здавалося, навіть каміння може заговорити.
Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй нас потички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх.
Пані Лілія в Стрию вже не вперше. двадцять другого квітня виступатиме з новою програмою у Львові. Не здивувало її і навіть не образило, що зал був наполовину порожнім. За мету не ставить збирати стадіони та зали, адже жанр вибрала для себе зовсім некомерційний.
Але для нас митців немає значення кількість у залі, особисто для мене. Тому що іноді сидить повний зал, а можеш достукатися до сердець двох-трьох.
Любов до мистецтва, до музики у Лілії Кобільник очевидні, адже родом вона з творчої талановитої династії, сестра матері – відома актриса. Також родина славиться і знаменитим кінорежисером, автором першого звукового фільму у Радянському Союзі «Путівка в життя».
І коли в тридцять дев'ятому році він той фільм повіз в Німеччину на фестиваль, Гітлер подарував йому Мерседес. Звичайно, потім той Мерседес забрали, а він все життя був без роботи.
Ліну Костенко композиторка називає матір'ю української поезії, не розуміє, як її можна не любити, адже вона і мудрість, і глибина, і зрештою справжність, якої так мало довкола.
Завжди людина, в якої є якісь проблеми, у нас всіх є проблеми. Якщо вона звернеться до поезії Ліни Костенко, вона завжди знайде відповідь для себе. Відкрий будь-яку сторінку і так, тако, ткни пальцем. Ти обов'язково попадеш на фразу, яка тобі дасть відповідь.
Пані Лілія стверджує, що як митець вона дозріла тільки завдяки Ліні Костенко. Чому саме цю поетесу вибрала вона для себе, композиторка пояснює дуже просто.
Тому що я її знайшла для себе. Ну, тому що Ліна Костенко, от і все. І, розумієте, от і крапка. Буду я навіть сивою, і життя моє під мрякою. Я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україна побореться за золото Канн. Вперше Україна братиме участь в основному конкурсі повнометражних фільмів Каннського кінофестивалю. Про це в четвер у Парижі офіційно оголосили його організатори. У конкурсі Україна представлена стрічкою Сергія Лозниці «Щастя моє» спільного виробництва України, Німеччини і Голландії. Продюсер вище зазначеного фільму Олег Кохан сказав одному з інтернет-видань, що це його безмежно надихає і він пишається тим, що його мрія вже здійснилася. Адже Україна з фільмом Лозниці змагатиметься у конкурсі найвідомішого кінофоруму світу.
На сьогодні це все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Завтра Люба Яворська підіб'є підсумки тижня. А я бажаю вам вдалих вихідних. Бережіть себе.
Краще зробити маленьку справу, ніж подавати великі надії. Про справи спортивні в нашому огляді я, Олег Филик, вітаю вас. Шахтар виграв битву у Львові. Арбітри Суперліги відмовляються судити матчі Кривбас Баскета. А також дізнаємося, яке з українських міст буде приймати чемпіонат Європи з хокею на траві. Залишайтеся з нами. Донецький «Шахтар» переміг на виїзді Карпати. Рахунок було відкрито лише на сімдесят сьомій хвилині. На лівому фланзі Вільян віддав пас п'ятою на Ракицького, той прострелив воротарський майданчик і Луїс Адріано з кількох метрів відправив м'яч у ворота. Львів'яни мали відмінний шанс відігратися, але П'ятов парирував удар Годвіна з близької відстані. А на першій компенсованій хвилині крапку в матчі поставив той же бразилець. Дуглас Коста прорвався по правому флангу, відпасував на бразильця і той влучив у ворота, пробивши повз двох захисників. Ситуація в турнірній таблиці наступна. Шахтар наздогнав «Динамо» обох команд по шістдесят два очки. Арбітри Суперліги відмовляються судити матчі Кривбас Баскета. Практично всі арбітри, які обслуговували в цьому сезоні Суперлігу, вже відмовилися працювати на поєдинках за участю Кривбас Баскета. Про це повідомляє баскет крапка ком крапка ua з посиланням на свої джерела. Відомо також, що інцидент в Кривому Розі планують обговорити на засіданні Ради засновників Суперліги. Нагадаємо, що тоді, після матчу з Будівельником, зловмисники понівечили авто арбітра. А от у Рівному до Євро дві тисячі дванадцять проведуть футбольний чемпіонат для вболівальників. Влада Рівненщини ініціює проведення у Рівному у рамках Єврочемпіонату з футболу серед вболівальників. Зараз футбольний клуб «Верес» у четвірці проблемних, оскільки заборгували П Ф Л п'ятнадцять тисяч гривень. Тому ймовірність, що двадцятого квітня атестаційна комісія може прийняти рішення про недопущення «Вереса» до змагань у новому сезоні. Як вирішення проблеми, Олексій Губанов запропонував залучити Рівенщину до Євро, а саме запланувати проведення у Рівному чемпіонату для вболівальників. А от чемпіонат Європи з хокею на траві пройде у Вінниці. Вінниця стане столицею чемпіонату Європи з хокею на траві дві тисячі одинадцятого року. Право приймати континентальну першість українське місто вибороло у протистоянні з Віднем, Прагою та польським містом Туронь. Хокейне євро між командами групи Б пройде у Вінниці з шостого по дванадцяте серпня дві тисячі одинадцятого року. Суперниками українців стануть збірні Польщі, Білорусі, Австрії, Чехії, Шотландії, Швеції та Уельсу. Команди поділять на дві підгрупи. По дві найсильніші збірні виходять у плей-офф. Вінниця є неофіційною столицею літнього хокею в Україні. Першість старого світу приймала дві тисячі п'ятого року. Матчі проходили на стадіоні Центральному парку міста, на основній хокейній арені країни. Тоді збірна України перемогла, обігравши у фіналі Португалію два нуль.
І на завершення випуску трохи скандальних новин. На футбольному матчі підстрелили вболівальника. Вболівальник белградського клубу «Црвена Звезда» отримав вогнепальне поранення під час сутички фанатів на трибунах під час матчу з клубом Л Ф К. Про це повідомляє Associated Press. двадцятиоднорічний Ігор Врелич був поранений у живіт. Незважаючи на інцидент, гру переривати не стали. Матч закінчився перемогою «Црвени Звезди» з рахунком один нуль. Вболівальник був доставлений в лікарню, де йому зробили операцію. Стан Врелича оцінюється як стабільний. Останнім часом Сербія переживає сплеск фанатського насильства. У вересні дві тисячі дев'ятого року сербські фанати в Белграді побили до смерті вболівальника французької Тулузи. На цьому у мене все. Далі для вас прогноз погоди, але яким би він там не був, головне, щоб на душі було весь час сонячно та тепло.
У суботу погода буде мінливою, можливий короткочасний дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків. Температура повітря вночі два вісім, вдень дев'ять тринадцять з позначкою плюс. Вітер північно-західний два чотири метри за секунду.